Усім привіт! Ви вже їдете у Канаду чи ще думаєте? Нема чого думати, треба їхати. Е, у сьогоднішньому відео я хотів вам розказати про житло е, від компанії Airbnb, яке ми винайняли місяць тому вже. Ще пару днів і буде місяць. Е, хлопці, е, з якими я винаймав, вже переїхали. Це мій брат і його друг. Я ще залишився, тому що я ще докупив до кінця лютого, тому що приїде моя сім'я, ми тут ще поживемо, а з першого березня я вже знайшов другу квартиру, в яку ми перейдемо в нормальну повноцінну квартиру. А в цьому відео я покажу, як виглядає бейсмент від компанії Airbnb. Це знаходиться близько центра, п'ять хвилин, в принципі, до центра міста. І, і що ж, вперед, до перегляду. Позаду мене знаходиться DownTown. А це я зараз заходжу на свою вулицю, де я живу. Зараз я вам покажу її. Оце на такій вулиці я живу. Такі будиночки тут. До DownTown мені п'ять хвилин. А там я зараз покажу балкончик вам, на якому висить щось знайоме для всіх українців. <laughs> Отакі будиночки, тут машинки стоять. І тут на горі ось таке український прапор. Там живуть наші земляки. Я, правда, їх не знаю, але, але вони там живуть. І зараз приближаємося до, до мого житла, яке я винаймаю вже місяць часу. Це оцей будинок. Тут є вхід, тут наверху живуть люди, якась молода пара. А я живу ось тут. Заходимо в двір.
Такий двір, тут все таке вузьке, між сусідами взагалі вузько. На подвір'ї такий трохи безлад, я би так сказав, у нас так люди не люблять. Там ззаді є гараж, якби не гараж, а стоянка для машини. Можна дві стоянки для двох машин. І оце задній вхід. А вхід у моє житло знаходиться тут. Ось ці двері.
І так, це вхід. Тут знаходиться місце для взуття. Тут такий коридорчик. Це є basement. Ми спускаємося донизу.
І попадаємо ми. І попадаємо ми до кухні. Ось так виглядає кухня. Холодильник, тумбочки, електроплита. Ось така. Я ще як сюди не приїхав, мені було дивно, для чого вона, чому вона у них така. Ну це взагалі жесть. Реально. Вона дуже огромна. Не знаю, відео цього не показує, але там така піч, в яку, ну не знаю, можна дві людини запхати. Не то, що говорячи про індичку, яку вони роблять на день, е, День подяки. <laughs> Ну і так, це кухня. Це такий робочий стіл. Е, все нам залишили. Пос-, посуд є. Різні банячки. Миючі засобів там є. Просто цілий цей закладений. Мікрохвильова піч. Працює. Кавова машина. Хороша річ, скажу так. Каву оцю ми купили за сім дев'яносто дев'ять. Не купуйте цю каву. Це просто сіно якесь змішане непонятно з чим. Краще купуйте таку каву. Така сім дев'яносто дев'ять за кілограм. А така дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за триста сорок грам. Але я живу сам, хлопці вже переїхали, і мені цієї кави хватає надовго. Так що, але це справді кава, а то якась, навіть не знаю, як це назвати. Ну, це з цієї сторони я прийшов. Так виглядає кухня.
Тепер це є туалет і душова кабіна. Нормально, скажу вам, хватає на перший час взагалі. Ну і їх відомий душ, я мушу показати. Це відомий душ канадський. Якщо хочете помити праву або ліву ногу, то у вас нічого не вийде, прийдеться почати з голови. Тоді ви зможете помити ноги. Тут нам полишали різні рушнички, фен навіть є, всякі прибамбаси, ну то вже трохи мого тут. Ну, в принципі, хватає, нормально. Йдемо далі. Кухню проходимо. А, хотів показати, тут така штукенція висить. Якщо б щось загорілось, тут такий, типа, як е, ціла така вогнетривка, е, таке покривало, що можна накинути, наприклад, на людину. Е, на людину, або на піч, або взагалі і це. Але звідки газ? Тут все на електриці. Ну, всяке може бути. Ну, вогнегасник. Ну і далі переходимо в коридорчик такий тут. Теж була е, прасувальна доска, е, був цей праска. <laughs> Тут такий ще чудовитвір мистецтва, не знаю яких років. Ну він так годить, що, не знаю, чути, напевно, до другої провінції. Є така шафа, де можна залишити собі речі. Така нормальна, все там влазить в неї. І такий коридорчик. І такі вікна. Оце просто капець тими вікнами. А тут Calgary, картина Calgary. Ну і заходимо. Це є спальня. Кімната. Тут два ліжка. Тут хлопці жили. Приїдуть мої малі, будуть жити тут. Ось така кімнатка. Невеличка, але, але файна. Тут є вікно за цими жалюзями. Вони щось не відкривається. Також є вікно. Тут, я так поняв, так зрозумів, що тут стоїть від, від пожежі якісь датчики. Ну, в принципі, це добре. Ну. І так, переходимо до кімнати, в якій я живу. Я тут жив з перших днів, коли з хлопцями приїхали. Хлопці жили в тамтій кімнаті, в спальні, а я жив ось тут.
Такий столик. Можна посидіти собі, попити кави, чаю. Така картина лев. Куток. Телевізор, столик. Така нормальна кімната, в якій можна жити. Оце рушник. Знаєте, що це за рушник? Тут така дуйка. У них же ж немає опалення. Опалення, от звітом дує тепле повітря. Ну, в принципі, таке дуже тепле повітря. І цей рушник я намочую у воді, вішаю сюди. Бо тому що, як ви думаєте, для чого? Тому що дуже сухе повітря. Ці дуйки дують настільки сильно. В кімнаті дуже тепло, я відкриваю вікна. І це є так, одна тут, друга тут. Так само в тамтій кімнаті. Там є дві. В коридорі є, по-моєму, дві. І ось так приходиться відкривати вікна і вішати рушники. Також там є рушник, висить, мокрий. І купивши таку бризкавку собі, щоб зволожувати повітря, тому що ну, дуже, дуже сухе повітря. Ось зараз якраз включена ця дуйка. Не знаю, чути, не чути, але вона, коротше, дує. Вона тут навіть закрита була, в принципі. От звітом дує просто гаряче повітря. Через що у кімнаті просто жарище. Та як один казав, русський, не знаю, русський, не русський, по-російськи говорив, каже, в комнаті ні одної батареї, а жара неможливая. Ну от вам, це якраз від цього і жара. Також тут залишили кучу посуди. Так що на перший час не потрібно купувати, поки ви купите своє. Також тут є вилки, ложки, ну все-все, що потрібно. Для кухні, тарілки, баняки, сковорідка, В принципі, в принципі, все, що потрібно. Е, на початку, коли ви приїжджаєте без нічого, в принципі, можна так сказати. Так що посуд є. Е, все, що потрібно на першу необхідність, є. Так само у ванні, так само в ванні там є. Як бачите, це я не купував, взагалі у мене тут є своє, але е, так само тут є повні, наприклад, е, для душу, гель для душу, по-моєму. Там є шампунь ще, так само гель для душу, тут є туалетний папір, його було багато, ну і всякі миючі засоби. В принципі, того на початок хватає. Ось так. Ну що ж, друзі, так виглядає е, житло від Airbnb. Е, такий бейсмент. Коштує він на місяць дві тисячі канадських доларів. І хотів розказати плюси і мінуси е, цього бейсменту. Мінуси. Е, мінуси які? Кожного ранку, коли ви просинаєтесь, у вас таке враження, що ви у підвалі. <laughs> Так воно і є. Ви просинаєтесь у підвалі. І я би не пішов на такий шлях, на такий крок, щоб ви винайняти собі житло на цілий рік і жити у підвалі. В принципі, за ті ж самі гроші можна знайти нормальне житло. Нормальне, повноцінне, в хорошому місці, з хорошим виглядом і так далі. І тому я би, наприклад, не хотів жити у підвалі. Це, по-перше, встаєш зранку, і ти не розумієш, чи то ніч, чи то день, чи то що, поки ти не відслониш ці жалюзі, ти не побачиш, що робиться на дворі, і таке враження, ти можеш проснутися, наприклад, в третій ночі, і тобі буде здаватися, що, що там день, чи там непонятно що. І тому я не раджу бейсмент, бо тому що це, ну, це не, не, не то, що некомфортно, ну, ну, ну взагалі, взагалі це, це погано. Жити у підвалі — це погано. Тим більше у мене двоє дітей, я теж думаю, що вони з тим не будуть згідні. Перед тим, наприклад, я жив в квартирі, там була гарна квартира з гарним виглядом. І мені хочеться жити в нормальній квартирі, яку я вже знайшов. Квартира вже знайдена в центрі міста. Квартира в місяць коштуватиме дві тисячі доларів так само. За неї треба буде платити Там треба буде платити за світло і за інтернет. Ну, в принципі, в кожному житлі треба платити за світло і за інтернет, правильно? Чи то ваше, чи то не ваше, рахунки треба платити. Е, наскільки я питався у цього, е, у цього власника, який нам винаймає це житло, він е, говорить, що сидить постійно в домі, е, вдома, бо тому що там маленька дитина, і йому за цілий місяць приходить по двадцять доларів за світло. Ну, в принципі, це дуже мало, але також я чув, мужчина е, розказував один е, там хлопцям, які хотіли винайняти у нього житло, то він розказував, що він взагалі працює в інтернеті, він сидить постійно вдома, то йому приходить за місяць сімдесят доларів за світло. Так що я вважаю, що, що це не є якісь там бозна які гроші, якщо нормально ходити на роботу і навіть получати там середню зарплату, то можна собі дозволити оплачувати такі рахунки. Ну і ось така справа. Житло прикольне, все тут нормально, все тут є. Що ще хотів сказати? Навіть добре винайняти на початок собі бейсмент, тому що, наприклад, за таке житло ви все рівно мусите заплатити дві тисячі доларів, якщо ви будете, хочете, наприклад, більше центра триматися, ну, дві тисячі треба віддати. І тут все є на початок. Якщо ви приїдете, наприклад, не маєте там ні тарілок, вилок, всього такого, ну то переважно Airbnb постійно е, все є, все включено. Ну і є меблі. Тому що якщо ви винаймаєте житло, наприклад, уже так, то важко з меблями знайти. З меблями, в принципі, нереально знайти. Можна, можна знайти. Можна знайти, але це буде на Кудикіній горі. Десь там біля аеропорта. Не кожен хоче там жити. Ну і ось така справа. Так що на перший час собі винайняти Airbnb. За той час, наприклад, всі рішити свої справи, знайти роботу, знайти собі вже нормальне житло, купити, що вам потрібно до того житла, а тоді вже помаленьку переходити собі в це житло і тоді вже покидаючи це житло. В кінці тижня, так, сьогодні маємо неділю, через тиждень, можна сказати, приїжджають мої малі, <laughs> троє малих і І одна доросла мала, то дружина. Троє малих, то самий молодший то кіт. <laughs> Двоє дітей і моя дружина. Так що ми вже перейдемо в нормальне житло. Тут ще поживе, будемо жити десять днів до кінця місяця, і тоді вже перейдемо жити в нормальне, нормальне повноцінне житло. Ну, як сказати повноцінне? Без, без, без ліжок, диванів і так далі. Ну, нічого страшного. Ми постараємось щось самі купити, що зможемо. Також звернемося в ці служби, які допомагають на, на початок українцям. Нам, в принципі, потрібні тільки меблі, щось таке дрібне, там, не знаю, якісь, ну, такі, такі необхідні речі. Все остальне, в принципі, треба самому купувати. Матраци якісь, одіяла, подушки і так далі. Треба все самому купувати. Так само на кухню всі прибамбаси. Ну нічого, якось воно буде. Все придбаємо, все буде добре. І у вас так само буде, сто процентів все буде добре. Не бійтеся їхати, все помаленьку, все буде. Тільки треба цього хотіти. Я вам скажу, я так само до Польщі приїхав, як жив в Україні спочатку. Приїхав до Польщі. Нічого не мав взагалі. Взагалі пусто було. Потім приїхала дружина, найняли квартиру і потрошечки, потрошечки все придбали. Спочатку жили в гіршій квартирі, потім в ліпшій квартирі, а потім ще в кращій квартирі. Так що не переживайте, так само і, і тут, в Канаді, справа виглядає, в принципі, плюс-мінус так само. І знайти собі нормальну роботу, все можна придбати, все буде. І тут дуже цікаво, тут дуже класна природа, так що всім рекомендую. Не переживайте, їдьте, і все буде супер. Всім, кому сподобалось це відео, кому було корисно, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, тому що я буду знімати ще багато корисного відео для вас. Всім хорошого дня, всім хорошого настрою. Дякую за, за перегляд. До побачення.